Опа, і зайшли в лові. І бачите, воно так по ролику, дивіться, раз, бачите, о. І ніде не стукає, бачите, ніде не стукає. Ролик крутиться, ніде не стукає. А чому? Бо є зазорчик. І все, воно не буде стукати метал об метал, не буде такого, щоб звонкий дуже звук, бачите? А це у нас ролик який гумовий, бачите, він, він не поламається і він не буде з'їдати краску, фарбу не буде їсти. Тобто це просто, ну, це шедевр, ну, це дуже класно, ось так. Бачите? Також саме, все, все гумове, тобто ніяких таких немає, все гумове, бачите, все, гнеться як хочеш, тобто гумове, класно, все крутиться. Хочете собі таку фурнітуру в компанії «Novi Vorota»? Це іменно компанія «Novi Vorota» розробила і виробляє, вона є виробником фурнітури для відкатних воріт. В шапку профіля, номер телефончик там і посилання на сайт. Або просто в гуглі набрати «Novi Vorota», зайти іменно на сайт «Novi Vorota», зв'язатися з менеджером та замовити собі іменно таку фурнітуру або ось такий каркас. Без всяких питань. Скільки обійшовся, яка ціна каркаса даного і хвіртки з замком, дивіться в кінці відео. Скільки замовнику обійшлися ось такі ворота та хвіртка. Без доставки, без монтажу. Тобто є у мене чек, читаємо. шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні.